4 червня я, та як і всі напевно, чекали вихід третьої та четвертої глави Дельтарун. І коли я побачив ціну, я вирішив, що я зразу куплю. Тобто я спірачу, так, я спіратор. І ось я за 2 дні пройшов третю та четверту главу, і що я можу сказати? Це просто шикарно. Дельтарун — це те, що мені точно не вистачало останній час в плані сюжету, персонажів і всього цього. Тому що я пройшов, і у мене купа емоцій, особливо після третьої глави, тому що я її проходив з подругою, ми там і плакали, і сміялись. Дуже сподобалась третя глава. І четверта теж в плані сюжету прям дуже хороша, хоч скучновата, напевно, трошки, але в плані сюжету вона теж дуже хороша. Тому в цьому відео я хочу зробити типу огляд на третю та четверту главу, тому попереджаю, що тут будуть спойлери. Звісно, дуже цікавий момент, я вам спойлерити точно не буду, ну тобто четверту главу. Але, ну, пройдіть самі, на англійській, я пройшов на англійській з моїм недоперекладом, але я все зрозумів плюс-мінус нормально, і я кайфанув, і ви теж кайфанете. Так, і почнемо, напевно, з нових персонажів, і їх насправді не так багато, але ті, що тут були представлені, ну, вони дуже харизматичні. Особливо, боже, я фанат. Ми з подругою просто зафанатіли від нього. Він, ну, його моделька, спрайт, виділяється, ну, і це не просто, щоб було, це так і потрібно, щоб було. Всі ці його танці, всі ці його рухи, сам він як по характеру дуже класний. Його дуже шкода, хоч це телевізор, це типу проблема телевізору, в нього змальовують. Але цей персонаж настільки живий, що його дійсно дуже шкода. Через нього я аж захотів телевізор подивитися. Ще прикольний момент, що цей Майк, ну, Кент з Спамтона із другої глави, він на нього, типу, працює так. І в кінці, коли від цього телевізора усі пішли, Майк теж пішов. Так що нам, ну, не розкрили, хто цей Майк. І з цього можна зробити висновок, що Спамтон, Майк та містер Антена, вони були, типу, тріо різні, але, ну, розійшлись.
This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Також у цього персонажа є своя власна унікальна говірка, як от, наприклад, у Спамтона. І мені подобається ця тенденція, що вже два антагоністи із цих чотирьох глав не є лиходіями. Ну, типу, вони добрячки, потім вони з нашими героями миряться, тому, ну, класно, мені дуже подобається. Про містера Антенну я міг би говорити ще дуже довго, але все ж треба перейти до інших персонажів, а їх тут і так небагато, тому бистро пройдемося. Значить, далі йдуть закохані, закохана пара така, вони, типу, ведуть прогноз погоди. Ми в ході цієї гри їх розлучаємо, потім нам треба їх звести, але до них пристає оцей Янукович, як я його називаю, і в них знову своє тепер тріо, і він хоче їх звести. Не те, що вони дуже запам'ятовуються, але, ну, їхня задумка мені дуже подобається, їхня така хімія, можна сказати, і їхній сюжет теж непоганий. Що ж, ну, в третій главі вже немає якихось персонажів, за яких можна прям поговорити нормально, тому що Майка ми не бачимо, а всі інші персонажі це, ну, масовка. Тому перейду одразу до четвертого розділу. Там не те, щоб дуже сильно більше персонажів, їх, напевно, навіть менше, але все ж. Почну з матері Ноель, її не так багато показали, але вже зрозуміло, що вона злодійка, що то мутить із Крісом. Ну, коротше, негативний персонаж. Да. Ну і в темному світі ми зустрічаємо черепашку, тут його називають Старигань, але всі ми розуміємо, що це той самий Герсон із Андертейлу. І боже, який він кайфовий, я не можу. Його хімія із Сьюзі, ну, така жива, і там момент, прям дуже сумно за нього. І за Сьюзі теж сумно через нього. Ну, дуже подобається його характер, як він, типу, її вчить. Ну, наче от як він Зендайн її тренував, от тут він Сьюзі тренує. Але все ж, ну, є один сумний момент, не буду вам його спойлерити, але, ну, я не очікував, що так буде, якщо чесно. Не хочу сказати, що вони прям погані, але все ж вони точно куди скучніше, ніж у тій же другій главі, тому що там, ну, ціле місто, і ти по ньому прям ходиш. А тут, ну, в третій главі це просто шоу на телевізор. А четверта глава, ну, ви там половину часу ходите по місту, а потім в церкві. Ну, не дуже, не хочу сказати, що це прям погано, але, ну, хз, мені було трошки скучновато. Але від чого точно мені не було скучно, то це від нових механік, які сюди додали. Третя глава повністю створена із цих нових механік. Усі ці міні-ігри, от ця основна гра, яка типу пародія на Зельду, я так зрозумів.
Короче, не дають нам засумувати в плані механік. О, да, чиназес саундтрек мені вайб під соусом душніли, це просто шикарно. Як же Toby Fox вміє гратися на наших очікуваннях? Типу, я не думаю, що хоч хтось очікував, що цей телевізор це буде взагалі другий персонаж, а не Майк. Четверта глава просто повна сюжетних поворотів. І просто, ну, я дуже кайфував, коли проходив, мені дуже сюжет сподобався. Це просто щось, ну, неймовірне. Всі персонажі відчуваються настільки живими, наче от ти з ними зараз сидиш і говориш. І я не буду спойлерити вам такі моменти, які мені сподобались, тому що це, ну, треба бачити самому, це просто неймовірно. Тож, фінальний вердикт такий. Гра супер, ідіть грайте.